Дивіться, покажу, що є на сьогодні в наявності. Є великий вибір завжди по смартфонах, близько 50 штук. Зараз покажу всі. Samsung S21 9500, 8128. По наявності завжди запитуйте, тому що він вже може бути проданий. Xiaomi Mi 9, цей 128 іде. Redmi 10C 128, також 3200. Це зверху на кожному смартфоні вказана ціна. Redmi 9T, тут є такі потертості, 128 також. Realme 6i 128. Poco M3 на 128, Samsung S10e 128, такий малесенький, акуратненький телефон. Тут чехольчик в комплекті йде. Більш детально, якщо когось цікавить, питайте мені у повідомлення, пишіть, скину окремий відеоогляд. XS iPhone на 64 6300, 7 Plus iPhone 128 Jet Black 4000 зараз ціна. По більш бюджетних смартфонах це ZTE A3 32 ГБ, також 32 A3, Redmi 6A 2.16 по пам'яті, Alcatel 1600, є відбиточок, непоганий простенький телефон на 32 ГБ. Далі J3 Samsung 16, чорненький колір, і є ще золотистий, 1200 ціна. Redmi 9 є у різних кольорах на 32 ГБ. Samsung A10s 32, Oppo A5s 32, A11 Samsung також 32, Huawei Y7 32, Samsung A30s 64 ГБ, Realme C11 32. Далі Redmi 7A 2 32, так, цей показував, Y7 16 ГБ, Blade, ZTE Blade A5 32, A10s 1832 ГБ, є потертості такі на задній кришечці, Nokia 2.3 32, ось. І поїхали, ще подивимося ось ці варіанти. Це Samsung M20 32 ГБ, 2400 ціна. A20e 32, білий колір, непоганий по стану. Далі A20s чорненький, є червоний, 32 ГБ у двох кольорах. Redmi 8 ось такий, злізла краска, 32 ГБ, 1500 ціна. Redmi 9 вже казав, що є у різних кольорах, 32 250.
Що у нас тут ще є? Realme C21Y 64 ГБ. Redmi 8A 32, 1700 ціна. Так, що у нас? Це Huawei P30 Lite 3200 ціна. Samsung A02 32. Так, Note 7 30, 64 ГБ. Є ще Note 8, зараз покажу. Redmi 9 32 ГБ. Знов дев'ятка на 64, трошки має потертості по задній кришці. Так, тут у нас Samsung A20 32, 2000 ціна. Redmi 8 сіренький, гарненький стан, 64, 2200. Так, це Note 8 і Note 8T на 64 обидва по 2500. Тут досить непогані стани. Так, і ще покажу ось ці варіанти. Це 9A 32 ГБ, чорненький колір. A20s вже був чорненький, теж 32. І Samsung це A30 2200 ціна. Чи A20, не пам'ятаю точно, 2200 ціна. 32 ГБ. Кому цікаво якийсь пристрій, пишіть у повідомлення. Все відправляємо у день замовлення, практично, якщо не сильно пізно сформувалось замовлення. Або пишіть у Telegram та Instagram. Силочки у шапці профілю.